Я думаю, що, по-перше, треба бути обережним, кому що розповідати. Ось, тому що є люди, яким ніколи нічого не можна розповідати. Як казав наш президент, розбійники. Розбійникам нічого не можна розповідати. Ось. Треба бути обережним в плані того, щоб комусь щось розповідати. Але все-таки певний рівень відкритості має бути і рівень чесності. Біблія каже, що шлюб має бути чесний. От шлюб має бути чесний. Якщо ми будуємо стосунки, це має бути чесно, це має бути по-справжньому. Тобто я не маю щось приховувати. Ось, буквально на днях знав історію таку дику, коли хлопець мав проблеми, я, скоріш за все, здогадуюся, звідки це. Сьогодні величезна проблема порнографії, і, на жаль, і чоловіки, і жінки залежні, ну, колосальні проблеми. Але проблема ще більша, що через порнографію люди заходять в одностатеві стосунки. Тобто вони, сприймаючи цей контент, в якийсь момент переключаються на контент, який пропагує або, скажімо так, рекламує одностатеві такі стосунки.
Угу.
І у них з'являється потяг до своєї статі. Як я просто вже мав такі дуже опікунські бесіди з людьми, які це проходили. І не одна людина, не один хлопець, який мені розповідав свою історію, коли він починав просто з такого легкого порно, потім переходило все далі гірше і гірше, і він став відчувати потяг до чоловіків. І ось така людина думає: окей, я зараз одружуся, в мене буде жінка, і питання вирішиться. І от я знаю одну історію, де реально хлопець одружився на дівчині, не сказав їй нічого, що в нього такі проблеми є. Ось пізніше вона дізналася, побачила, що він зареєстрований на сайті знайомств для чоловіків, і він там собі шукає всі ці пригоди. Ось в кінці кінців вони розлучилися, і це жах для неї.
Угу.
Вона просто в жорстокій такій, ну, вона обманута, вона розбита, і це кошмар. А він зі свого боку, скоріш за все, думав так, що я от просто, ну, якось зможу, сім'я ніби вирулиться. Сім'я не вирішує духовні проблеми. Сім'я не вирішує духовні проблеми. Якщо ви думаєте, ого, окей, він зараз п'є, ну як він одружиться, як ми одружимося, він перестане пити. Брехня, проблеми збільшуються. <laughs> В сім'ї проблеми додається, а не зменшується. І якщо він звик проблеми гасити алкоголем чи якоюсь іншою, там, наприклад, йде, грає, ну, скажімо так, ставить ставки там, і гроші для нього це певний такий наркотик, який допомагає йому якось, скажімо, не допомагає, а ілюзія, ніби він там в цьому знаходить якусь втіху. Ось, а будь-що там, секс, Якщо людина живе, ну, скажімо так, от дивися, я скажу, <laughs> якщо ви зустріли хлопця в нічному клубі, <laughs> послухайте, <laughs> це його стиль життя.
І що ви робили в ночному клубі, теж питання?
Питання, що ви там робили.
<laughs>
Але якщо він там, тобто це його спосіб життя і спосіб його, як скажімо, розслабитися, такий вислів, да?
Угу.
Тому він до цього повернеться в момент кризи, він знов туди пригне. І тут важливо розуміти, що ми з чого почали. Чи варто щось взагалі розказувати? Варто.
Ну, да, чи варто все говорити?
Варто, да, але спочатку треба подивитися, кому що розказувати. Да? І друге, якщо у вас дійсно є якісь проблеми зі здоров'ям, з минулим і так далі, не обов'язково розказувати всі подробиці, але на певному етапі, скажімо так, тоді, коли людина конкретно вже робить, скажімо, сигнали якісь до того, що от, да, коли діло йде до весілля, а не просто зустрічання 3 роки, ми просто зустрічаємося.
Ну, до весілля рухаються вже.
Конкретно він чи вона, да, там вже в кого як <laughs> вийшло, йде діло до весілля, ось тут ви маєте конкретно вже проговорити ключові питання.
Угу.
Буває таке, що, наприклад, дівчина не може завагітніти, ну, бо чоловік, скоріше все, про це не знає, а жінка, якщо вона обстежується у лікарів, то вона може знати, що в неї якісь проблеми зі здоров'ям. І добре було би сказати про це.
Угу.
Ось. Тому що, ну, інакше це егоїстично входити в шлюб, не сказавши, знаючи, не сказавши. Буває так, що не знали, окей, це вже їхній вибір, живуть далі. Але якщо я знав, але приховував, це біда. І тут стосується різних питань, хвороб, минулих, наприклад, що стосується чоловіків часто, фінансові борги. Про це треба сказати.
Угу.
Не так, що одружилися, а виявляється, у нього там 3 мільйона боргу, і він тепер ще й тьоща з тестем <laughs> мають хату продати, щоб зятя витягнути. Ну, це нечесно, це лукавство. Тому варто говорити, але треба думати, кому, що, на якому етапі говорити. Не треба вивалювати на першому побаченні все. Знаєш, так.
Угу.
Коротше, так. <laughs> І такий сувій достає.
Список.
Да.